Всім привіт! Як ваші справи? Останнім часом замало знімаю відео, бо ця війна, звичайно, впливає негативно. Але життя триває. Хочу вам показати трошки квітів. Із-за цієї війни я багато прогавила цвітіння, не показала, якось кажуть, руки не підіймаються. Ну, хто в темі, ви розумієте. Зараз трошки покажу, поки мої порозходились. І є час. На кухні вариться суп, а я вам, бачите, з квіточками. Це за, як сказати, коли я їздила до Марини, вона мені дала блоків і сказала, що дуже добре рослини на них почуваються, але в мене з ними чомусь не зросталося. І ось вам одна орхідейка, ось назва. Вона в мене якось чахла-чахла, не розуміла, що їй потрібно. Це старі квітконоси. Бачите, воно бокові вже є. І вони отак квіти відсушують, ото один, два, дві квіточки і усе на цьому. А ось на блоці вона себе почуває значно краще. Десь тут ось корінчики. Корінчики, як приростуть до кори, то я вже їх нікуди не подіну. Ось така підложка з моху. Це старі ще корені, молоді намагаються впитися туди, у саму кору. От, добре він почувається. Я ще покажу свою, зараз зніму. Теж моя головна біль, але блок їй просто сподобався. Просто. Це аскоцентрум у мене ще мініанум приліпила докупи. І от останній лист, бачите, він більш правильний, він буде більший, бо ці якісь скукожені вони, бачите, якої форми. Ось такий красавець буде. Так, і що ще? Думаю, зніму, аби не прогавити оце диво.
Ось так. Усі квіточки, шиворіт на виворіт, бачите, вони вверх ногами. Ось одна тільки більш-менш така на бок. Це біколор. Я його давно хотіла. Живе у такому горщику. Просихає взимку з просушками він ріс. Навіть з добрими просушками. І от навесні там ще багато бутончиків, які не розквітли, бачите, тільки починають. Але в тому році, здається, було ну, дві чи три квіточки. В цьому взагалі, оце ті, що більші такі рости, це старі. А молоді в мене більш-менші, такі набиті, значить, їй вистачає освітлення. І ось такий букетик в мене є. Кого нема, рекомендую, мені дуже подобається. Квіти держаться десь, тримаються десь з неділю, мабуть, а може й більше, бо в мене тільки одна квіточка відпала. Так, і ще брала гібрид у Олі Вовк. Фото вставлю. Хто батьки? Це Іванагара. Ось таке дитя вийшло. З іншого боку вона трошки рожева. А з цієї сторони, от бачите, на петаліях край трохи темніший. У одного з батьків є теж такий окрас, забарвлення, вибачаюсь. Тому я фото вставлю, ви самі побачите. Починає трохи ароматити. Квітне, я так розумію, взагалі без проблем, тому що прийшла, ну, такі, типа маленький чохол, бачите? Ось. І видала мені одну квіточку. Адаптувалась дуже швидко, корені у різні боки воно терчать. Але личко показала. Так, і ще. Це теж брала у Олі Вовк. Це метелик. І повинен бути метелик, але трошки іншого забарвлення. Квіти, бачите, якого <laughs> розміру? Дюймовочка. Повинен ароматити, але в нас зараз сонечка дуже мало, тому, може, і повинен, але не ароматить.
Так, красунчик мій. Квіти крупні. Ось. Трошки квітнуть, бачите? Сама рослинка така квола якась, корені шикарні. Ага, ось ж вам покажу, бачите, коти в домі є. В кого є, той розуміє. Такі в нас зараз параметри. Ось одна квіточка. Це я, бачите, оце нетерплячка намагалась розкрити бутончик. Мені ж цікаво, треба ж полізти, розколупати. Така одна квіточка, але доволі така крупна. Ось трошки ось так цвіте. Моська з бутонами, моя улюблениця. Ось 4 бутончики тут, 2 там. Трошки ростем. Весну почули всі. Майже всі на очах змінили колір на такий більш яскравий, почали наливатися моментально при тому. Оце ж так працюю, працюю, потім через 2 дні приходжу додому і тут все інакше, взагалі вони оживають. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я. Головне наразі мирне небо над головою, щоб ці падлюки повиздихали всі до одного. Ну, взагалі вже нема ніякого жалю. Просто тварі. Просто цієї нації не повинно існувати. Це хворі люди. Це за ними дурка просто ридає. Нема такої дурки, ну, у них є. Єсть, ото хай там залишаються і залитий забор до самого неба, і хай собі там хоч глотки гризуть. Все, всім гарного настрою, гарного дня. До побачення!